Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Вітаємо вас, шановні любителі футболу, на черговому матчі звітного туру на Street Football Challenge Kyiv. І до вашої уваги протистояння команд дивізіону Gold. DIRECT у гру, але давайте про це більш детально поговоримо уже після знайомства зі складами команд. Зараз, щоправда, швидка атака Євротехнобуд не має завершення. У воротах номер 99 Олександр Литовченко, у запасі ще залишається 75-й Максим Світлов. Зараз момент Аладдіна, і Аладдін переправляє м'яч у ворота на третій хвилині Євротехнобуд. Солошенко втікає у контратаку. Солошенко мчить по лівому флангу, сам пробиває Солошенко. Капустін прострілює м'яч в руках у Протька. Некрасов. Некрасов на ударній позиції. Протько на кутовий переводить. Саківський. Саківський влучає у суперника. У Солошенка, тому не вдалося йому виконати цей удар належним чином. Солошенко з гострого кута влучає у сітку тільки на останніх секундах придумав момент на ворота своєї команди, але Литовченко був готовим до таких підступних дій від свого ж команди, які виступають у нинішній кампанії на Street Football Challenge Kyiv. Згадали, зокрема, і про DIRECT. Катаранчуком, організатором турніру, взяли інтерв'ю в одного із футболістів нашого чемпіонату. Хто це? Поки що не будемо розкривати карти, не будемо відкривати таємницю. Зовсім незабаром у нас з'явиться ще й інтерв'ю. Ну а тим часом забиває другий гол Євротехнобуд. Тому тим паче неприємно і прикро пропускати такі голи, але нічого не вдієш. Євротехнобуд продовжує атакувати. Тут проривається Солошенко, зберігає м'яч. Віддає на Капустіна, бити треба, і Капустін робить рахунок 3-0. От, власне, Капустін першим.
У нинішній кампанії підібралася така рівна група учасників, настільки рівні колективи. Зараз Некрасов! Саківський віддав на Аладдіна. Аладдін пробиває і транзитом від стійки. М'яч влітає у ворота. Аладдін дубль оформлює і знову. Команди повертаються на поле, і Ернест Фернандес вирішує пробити у цій ситуації. Ball Challenge Kiev. Зараз перехоплення на чужій половині поля. Шанс для Директа забити гол престижу і дещо так погіршити настрій. Маємо, звісно ж, команду у синіх кольорах. Для вас цей матч коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.
Друзі, одразу після матчу інтерв'ю колектив DIRECT і Максим Шевченко. Максиме, на жаль, сьогодні програли, третя підряд поспіль поразка, без набраних балів поки в голд-дивізіоні. Що сьогодні не вийшло? Чому програли і що скажеш по супернику?
Скажу, що програли, того що, напевно, трошки розлад був. На початку все було ок, а по ходу матчу так вийшло. Не знаю, якась розконцентрованість у хлопців, але ну, будемо намагатися усувати це в команді. Команда добра, ну, в суперників пацани нормально грали. Свої моменти використали, а ми не використали свої моменти. Перемагає той, хто забиває свої моменти, от і все.
Чи зможеш сьогодні когось виділити в складі? І взагалі, чи задоволений ви стартом цього сезону і саме вже в голд-дивізіоні?
Та ні, а вже ж на задоволення. Ну, стартували 0 очок, 3 гри, повинні були набирати свої очки. Ну, треба просто реалізовувати свої моменти. Незадоволення однозначно. Виділити нікого не можу, як я кажу завжди, програє, виграє команда. Будемо тренуватися, розбирати, будемо налагоджувати атмосферу в команді. І я впевнений, що перемоги прийдуть після цього.
Максиме, дякую за ваш коментар. Я бажаю вам зробити висновки над помилками і надалі головне без травм.
Дякую. Дякую.
Максим Шевченко, гравець колективу DIRECT. Ну і, друзі, президент колективу Євротехнобуд Олег Овчинніков.
Добрий день.
Вітаю вас з черговою перемогою.
Дякую.
Якось все у вас пішло після тої перемоги, якщо ви пам'ятаєте, <laughs> над Укргазом. Я знаю, що ви її пам'ятаєте.
Звісно, звісно.
Сьогодні майже все виходило у вашій команди. Поділіться враженнями, можливо, щось ми не побачили. Ну, з нашої точки зору, чи з вашої, що вийшло, що ні. І що по супернику зможете теж відповісти.
Ну, суперник нормальний, достойний, гарна гра, але просто, ну, ми були сьогодні сильніші, ми були більш зібранішими, ми були більш результативнішими. Ну, для цього ми тренуємось, для цього ми є команда. Ну, і приходимо сюди перемагати. Або, ну, показати дуже гарну гру. І, ну, звісно, ну, як, стремимося, да, як там по-українськи.
Хочемо, прагнемо.
Хочемо, прагнемо, да, перемогти. Тому сьогодні теж все вдалося. Пограв весь состав, це саме головне, і все вдалося.
Олеже, дивлячись, да, на старт сезону золотого дивізіону, ви вириваєтесь вже так вище і значно в лідери. Кого бачите, ну, тобто не секрет вже ні для кого, що команда Євротехнобуд буде претендувати на топ-3, ну і взагалі на топ-колектив золотого дивізіону. Кого вважаєте головними опонентами у боротьбі за головний трофей?
Ну, напевно, ще основні ігри ми всі розуміємо, ще попереду, да. Веселі ребята, непогана команда, Копилов теж нам знайомі суперники, будемо з ними грати в хороший футбол і будемо намагатись вигравати. Тому я думаю, що всі основні матчі попереду. Бажаю нам і суперникам гарної гри. Я думаю, все складеться. ЄТБ повинна перемогти. <laughs>
Олеже, дякую вам за ваш коментар. На цій мажорній ноті я бажаю вам успіхів, продовжити в такому ж дусі, головне без травм. Друзі, Олег Овчинніков, президент колективу Євротехнобуд.
Дуже дякую. Дякую.